Друзі мої, всім доброго раночку. Всім доброго раночку. <laughs> Я йду по молочко. Моя підписниця знає, для чого я це знімаю. Он, у Дмитровни там. І цибулька, і чесночок. Хазяєчка наша. Хазяєчка. Наталочка, вам привіт. Вам привіт. Здоров'я вам. Іду мимо, думаю, от Наталочка б сказала, ну чого ж ти не включиш камеру, ну чого ж ти мені не познімаєш? А я от візьму і включу. Ми з Лолою йдемо по молочко. Особо, дівчата, розповісти нема що такого. Іду в отпуск я. Уже, считай, в отпуск. У відпустці з понеділка. Так що на тиждень я свободна від роботи. Від однієї роботи буду зайнята домашньою роботою. Так що, сонечко, нарешті сонечко. Може ж таки сніги нас уже відступлять від нас. Уже буде сонечко і, і весна, і тепло. <laughs> Ми всі так цього чекаємо в цьому році, що це просто, просто, просто. Крапива яка красива, всьому радуєшся. Да, Лола? Ой. Все, забрала молочко. Прийшлось підождати хвилин двадцять. Лола повилизувала миску. <laughs> Собачу. Кажу, Лола, ну ти даєш. Дома свого повно, а ти по чужим мискам заглядаєш. Ну там, може, цікавіше. Фу, хоч трошки віддихну тепер. Посплю з утра. Ну, довго я не можу спати, рано просинаюсь. Ну, все одно трохи відпочину. Трошки відпочину, та опять і знов на роботу. Птички співають. Красота. Дівчата, хлопці, як у вас справи, як настрій? Що у вас новенького? Пишіть. Я вже рідко знімаю. Я це розумію. Ну, так виходить. Так виходить.
Іду, наслаждаюсь природою. Свіжим повітрям, птички співають. І ви зі мною. Все. <laughs> Не знаю, що вам розказати. Піду у відпустку, буду мити вікна, готуватися до Пасхи, до Світлого Воскресіння Христового. Бо кожен рік спішу кудись, на роботі цілими днями. Дівчата вже там і пасочки попекли, і в- і, і в хатах поприбирали, і як вони все встигають, я не знаю. Я не можу. То лі в мене немає бажання такого сильного, то лі немає в мене сили, здоров'я, я не знаю. Я вирішила в цьому році зробити все по-інакшому. Подивимося, як воно в мене піде. Потихеньку навести порядки, спекти пасочку спокійно, може, навіть в четвер, як це положено. Ну, в общем, якось так. Подивимося. Да? Подивимося. Мальвочки ось мої вже, бачите, які зелененькі, красиві стоять. Саша каже, вони мені не нравляться. Кажу, мені нравляться. Мені всі квіти нравляться тепер. Мені раніше нравились тільки троянди, а зараз нравляться всі квіти. Усі абсолютно. Ой, тут тюльпанчик мій теж зійшов. Різнокольоровий буде. Якийсь жовтий з червоним, мабуть. Гірка ось. Ото вся трава треба буде сапати. Травичку. Зараз не влізеш тут. Дуже мокро. Обходжу, бо там дуже мокро, дуже сиро. Тут травичка. Ось мої підсніжники відквітували, тепер треба буде їх. Що їх зробити з ними? Не знаю, нічого. Красота. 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 Покажу вам отут. Саша вчора, вчора, наверное, скопав тут трошки. Тут де у нас кущі, бо воно так заплескало, що ужас. Тут, бачите, красиво, як тут. Красота. Смородина, крижовник, деревцята, малинка. Тут теж воно полуничка, маки.
Надо окуляри вдягати, бо я так нічого не бачу. Хоч роздивитися, воно так швидко все підіймається. Хоч роздивитися його все. Дуже травичка. Що тут наші рябчики після таких морозів? Після таких морозів ще й стоять, нічого. Сніг був. Диви, ну не знаю, чи буде квітувати, чи ні. Ну, стоять. І воронці стоять. Лілії воно виходять. А трошки воно примерзло листячко, ну, ну подивимося. <coughs> Тут щось може посію, якісь квіточки. Може, щось посію. Да, Томич? А, я вам той раз забула показати кліматіс ось у мене тут ще у відрі. Кліматіс. Який красивий. М? Красота. Красотень. Накриваю, бо в цю ямку тут коти нало... привчались, привчилися ходити. Ну, тут ще пару штук посажу. Саші на роботі нам дадуть. І буде красиво. Тюльпанчики. Та є трошки бутончика воно. Трошки щось буде. А може і не буде, а щось вони лежать. Вони, може, і померзли. Щось вони зовсім лежать. Капець. Будуть каряві якісь. Ну, в общем, нічого страшного. Що ж. Нічого страшного. Про, квіт, про квіти, як кажеться, діло буде, да? Головне, щоб городина вродила. Полуниця теж щось слаба-слаба. Так, все, друзі мої дівчатка. Всім гарного настрою, всього самого найкращого. Бережіть себе. Все буде добре.